А вона хоче біля.
Так, знову це кіно.
І саме наша мова робить людину цікавою.
Цікаво, а павучки теж дивляться?
Прогноз погоди. Дивимося.
Їм, мабуть, найкраще видно. Як гарно. Ха, я його знаю. Це ж Сашко з паралельного. Треба ж, на екрані він ніби справжній актор.
А нас замінить тут. Юрба смішна.
Цікаво, а який фільм буде про мене? А хтось впізнає в залі мене справжню? А в мене завтра контрольна. Я сама напишу і проживу своє кіно. Я вас люблю.